Сьогодні продовжуються проблеми з роботою мережі Київстар. Як ми знаємо, відбулася хакерська атака і наслідки дуже серйозні. І багато абонентів Київстару просто не мають зв'язку. І це дуже прикро. Ворог продовжує діяти, продовжує атакувати, і в цьому видно почерк сатани. Те, що робив сатана з самого початку, це руйнував зв'язок з Богом. Коли він підмовив перших людей порушити волю Божу, з того часу зв'язок з Богом порушується. І з Едему, тому що гріх, він з одного боку викликає гнів Божий, справедливий гнів Божий, а з іншого боку гріх, він спотворює людину і спотворює насамперед її здатність сприймати Бога. Сьогодні продовжується період Адвенту. Ми роздумуємо над тим, що Бог зробив. І ми знаємо, що Бог з самого початку, після гріхопадіння, Він був тим, хто налагоджує зв'язок. Він задав питання Адаму, де ти? Хоча він знав, звичайно, за яким кущем вони ховаються. Неможливо сховатися від всезнаючого і всюди присутнього Бога. Але це питання було для людини. Де ти? Чому ти ховаєшся? Чому ти не хочеш чути Бога? Чому ти не хочеш бачити Його? Чому ти не хочеш спілкуватися з Ним, як раніше? І прихід втілення Господа Ісуса Христа – це, звичайно, найбільший крок Бога, жертовний крок Бога для налагодження зв'язку, для того, щоб цей зв'язок був непорушний. І ми знаємо євангельську історію про Івана Хрестителя. Було сказано, що він Духом Святим сповниться ще з чрева матері. І от коли до Єлизавети прийшла Марія, уже вагітна Ісусом, то Єлисавета сказала, що звідки це, що до мене прийшла матір мого Господа, і дитя заграло в моєму череві. Тобто це велика милість Божа, що Іван був сповнений Духа Святого, дійсно ще з чрева матері, і він відчув, що близько Спаситель, близько той, перед ким він буде йти, перед ким він буде готувати дорогу. Це приклад того налагодження зв'язку. Однак Пороздумуємо над тим, що гріх спотворює. Гріх спотворює здатність сприймати Бога. Гріх робить перешкоди у зв'язку з Богом. І коли ми читаємо книгу Ісаї, пророка Ісаї, ми бачимо цей образ глухоти і сліпоти, тому що люди стають схожі на ідолів, яким поклоняються. Так як боги, яких вигадує людина, як в старі часи, так і зараз, вони насправді глухі, сліпі і не мають життя, то й людина, чи поклоняючись древнім ідолам, чи поклоняючись сучасним якимось ментальним ідолам, вона стає глухою і сліпою духовно. І в книзі пророка Ісаї про це багато сказано. Цей образ проходить як через книгу пророка Ісаї, так і через всі Євангелії. І якщо ми читаємо 6 розділ Ісаї, там, де Ісая у видінні бачив Господа на високому піднесеному престолі, там, де серафими літають і проголошують святість Божу, і уст Ісаї торкається вугіль із жертівника, і тоді Ісая каже: «Ось я, пошли ти мене». І Господь його посилає, але попереджує, що служіння буде дуже важким. Це 6 розділ Ісаї з 9 вірша. А він проказав: «Іди і скажеш народові цьому, ви будете чути постійно та не зрозумієте, і будете бачити завжди, але не пізнаєте. Учини затужавілим серце народу цього, і тяжкими зроби його уші, а очі йому позаклеюй, щоб не бачив очима своїми і ушима своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем, і не навернувся, і не був уздоровлений він». Ось такі люди, яким мав служити Ісая. Через ідолопоклонство вони стають глухими і сліпими. І Господь допускає це як покарання. І коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, ми бачимо, як ці образи Бог використовує в різних текстах. Наприклад, якщо ми відкриваємо Ісаї, 42 розділ, і читаємо там з 18 по 20 вірші. Ісаї 42, з 18 вірша прочитаємо. «Почуйте, глухі, а незрячі прозріте, щоб бачити. Хто сліпий, як не раб мій, а глухий, як посол мій, що я посилаю його? Хто сліпий, як довірений, і сліпий, як раб Господа? Ти бачив багато, але не зберіг, мав вуха відкриті, але не почув».
Про кого це Господь? Це Господь про свій вибраний народ, про Ізраїль, який мав бути світлом для інших народів, але сам став сліпий і глухий до Господа. І це дуже сумно. Це народ, якому було відкрите особливе об'явлення Боже, дано Слово Боже. Народ, який мав би знати Бога, ходити з Богом, ходити перед Богом, але він став глухий і сліпий, хоча мав бути посланником Божим. Але що робить Бог? В цьому ж 42 розділі ми читаємо, що у Бога є особливий слуга. Це слово може переводитись слуга, отрок. Особливий слуга, який налагодить зв'язок. Давайте прочитаємо 42 розділ, перший вірш. «Оце отрок мій, або слуга мій, раб мій, Авді на івриті, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя, я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу, він очеретини надломленої не доломить, і гнота тліючого не погасить, буде суд видавати за правдою. Не втомиться він і не знеможеться, поки присуду не покладе на землі, і будуть чекати закона його острови». Острови – це різні народи, і, звичайно, отрок мій – це слуга Господа Ісус Христос. Коли Ісус прийняв хрещення у Івана, пам'ятаєте, голос з неба сказав: «Це син мій улюблений, в якому моє благовоління». Так ось мій улюблений, в якому моє благовоління, це звідси 42 розділ Ісаї, перший вірш. І ось цей вірний раб нарешті зробить те, чого не міг зробити Ізраїль, стане істинним Ізраїлем і стане знаряддям Бога як для відновлення Ізраїлю, так і для відкриття очей язичникам, поганам. Прочитаємо тут же в 42 розділі з 6 вірша. «Я, Господь, покликав тебе в справедливості, і буду міцно тримати за руки тебе, і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові, за світло поганам, щоб очі відкрити незрячим, щоб вивести в'язня з в'язниці, а з темниці тих мешканців темряви». Тобто через вірного слугу, Месію, Господа нашого Ісуса, як Ізраїль, так і народ будуть чути, бачити, пізнавати істинного Бога.
І, звичайно, для відновлення цього зв'язку Бог зі свого боку робить все. І це той слуга, 53 розділ Ісаї, який понесе на собі гріхи всіх нас. І завдяки тому, що він понесе на собі гріхи всіх нас, він оправдає пізнанням своїм багатьох, щоб повернути до Бога, щоб не було як ті, хто не мають пастиря, але як ті, хто знають свого пастиря, знають Бога. І, звичайно, що це все можливе тільки завдяки дії Духа Святого, а Дух Святий діє завдяки тому, що Бог здійснює в Ісусі Христі. І коли ми говоримо про відповідальність людини, звичайно, що відповідальність в тому, щоб покаятися, щоб повірити, щоб прийняти. І у пророка Ісаї є дуже такий сильний розділ, 58, де про лицемірний піст сказано. Ось прочитаємо перші 4 вірші 58 розділу. «Кричи на все горло, не стримуйся, свій голос повищ, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи. Вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить і права свого Бога не кидає. Питаються в мене вони про права справедливості, жадають наближення Бога. Нащо ми постимо, коли ти не бачиш? Мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак у день посту свого ви чините волю свою, і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос почутий був на височині». У чому проблема? Люди можуть бути релігійні, навіть їхня релігія може бути заснована на Слові Божому, але якщо серце не налаштоване на самого Господа, на виконання Його волі, то вони будуть спотворювати і Боже откровення, і релігійні дії, які робляться нібито для покращення зв'язку духовного, щоб почути голос Божий. Насправді Бог каже, ви не постите так, щоб ваш голос був почутий на височині, тому що ви прагнете виконання своєї волі, ваші серця не налаштовані на мене, не налаштовані на виконання Божої волі. Це релігія, так би мовити, на своїй хвилі, не на мережі Божій.
І далі Бог закликає до покаяння, розповідає, який має бути справжній піст, і що в цьому пості має насамперед бути милосердя, має бути співчуття, мають бути конкретні дії, щоб допомогти тим, хто потребує, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати, пустити на волю утисненого, вламати голодному хліба свого і так далі. І ось тоді сказано, 9-й вірш, тоді кликати будеш, і Господь відповість, будеш кликати, і Він скаже, ось я. Якщо віддалиш поміж себе ярмо, тобто не будеш пригнічувати інших, якщо не будеш підносити пальця й казати лихого, тобто не будеш гордитися над іншими, надиматися над ним, і будеш давати голодному хліб свій, тобто будеш відображати якості самого Бога, і знедолену душу наситиш, тоді-то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. І буде Господь тебе завжди провадити. Тобто не буде ніяких проблем із цим вертикальним зв'язком. І далі Господь говорить про благословіння. Тому, якщо ми говоримо про головну перешкоду в налаштуванні цього зв'язку, це, звичайно, гріхи. 59 розділ, з перший, другий вірші по третій. Отож бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув. Бо ваші долоні заплямлені кров'ю, ваші ж пальці беззаконням, уста ваші говорять неправду, язик ваш белькоче лихе. Але Бог пообіцяв, що Він поведе незрячих. Через свого слугу Він зробить тих, хто не чує, тими, хто чує голос Божий. Завдяки служінню Ісуса Христа Бог повертає до себе. І про це багато сказано також, як в книзі пророка Ісаї, так і в Євангеліях, де багато чудес робить Ісус, зцілює сліпих, глухих, і ці чудеса вказують на духовне прозріння, на появу духовного слуху. І Ісус звершував це на протязі всього свого служіння. І, звичайно, через Духа Святого просвітлюється розум, відкриваються очі, люди розуміють Євангелію завдяки хресній жертві Ісуса Христа. І от давайте подивимось, як сказано в Євангелії від Матфія, 13 розділ, Там Ісус починає навчати притчами. Учні питають, чому ти навчаєш притчами до народу? І ось з 13 вірша, 13 розділ Матвія. «Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернути, щоб я їх уздоровив». Якщо людині, яка є противником Бога, а по гріховності всі є такі, прямо сказати істину, якою буде реакція? Звичайно, реакція буде насамперед захисною. А притчі роблять так, що людина опиняється в історії, яку розповідає притча, і є час подумати, а істина доноситься в такій образній формі. Тому Дух Святий може використовувати притчі для того, щоб перебороти отой природньо-гріховний спротив, і щоб все-таки в серце запало хоча б невеличке сім'я істини. Ось для чого притчі. Але коли Ісус звертається прямо до учнів, подивіться, що Він каже, 13 розділ, 16-17 вірші. «Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули». Тобто він каже, що блаженні ви, що бачите, і блаженні, що чуєте. Ви блаженні, що розумієте, що Ісус є Месія. Ви блаженні, що Дух Святий почав відкривати ваші вуха для того, щоб чути те, що каже Бог. І коли ми про це роздумуємо, ми маємо дякувати Богу і відкривати свої серця для Нього. Тому що хоча рашистська Росія, її хакери можуть завдавати шкоди для мобільного зв'язку, і це дійсно дуже небезпечно, дуже прикро. Але я думаю, що будуть серйозно працювати фахівці наші над кібербезпекою, і не вдасться повторювати такі сценарії. Але ми маємо дякувати Богу за те, що Він налагоджує зв'язок, і цінувати це. І як каже Слово Боже сьогодні, коли почуєте голос Духа Святого, не робіть зачерствілими серця ваші.
І це велика привілегія. І давайте будемо, як ті, хто вже пізнали Бога, хто ще не пізнав, потрібно пізнати, і це можливо тільки через Ісуса Христа. Якщо ж ми вже пізнали, давайте будемо зростати в цьому пізнанні, як ми читали, як молився Павло, і ми можемо так молитися і за себе, і один за одного, щоб Бог дав духа премудрості відкриття, щоб нам ще краще розуміти те, що нам дароване від Бога. І щоб із нашого серця забиралося те, що робить перешкоди, щоб ми свідомо чи несвідомо не поклонялися якимось ідолам, які будуть спотворювати наше сприйняття Бога. Тому будемо читати Слово Боже, будемо молитись про дію Духа Святого, будемо розкаюватися в тому, що Дух Святий нам відкриває через Слово, і будемо пізнавати нашого Господа Ісуса Христа. І хай Господь допоможе нашим воїнам, хай Господь допоможе нашій країні, і по своїй милості, тільки по своїй милості, відкриється багатьом. Давайте прочитаємо текст, який є паралельним у Євангелії від Луки. І там також сказані такі самі слова, що ви блаженні, що бачите, і блаженні, що чуєте. Але перед тим ось що сказано, 10 розділ, з 21 по 22 вірші Євангелія від Луки. Того часу звеселився був Ісус Духом Святим і промовив: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є Син, тільки Отець, і хто Отець, тільки Син, та кому Син захоче відкрити». І далі він сказав учням: «Блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Блаженні ви, що чуєте». Хай Господь благословить кожного з нас пізнанням Його. Тільки Син відкриває Отця, і тільки Отець приводить до Сина. Хай в нас буде це пізнання, і хай наші духовні вуха добре чують, і хай в нас буде духовний зір гарний, блаженні, чисті серцем. Вони Бога побачать. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, дасть вам мир свій, і хай Господь дасть мир нашій країні, і будемо молитися за наших воїнів, щоб Господь підтримав їх і відкрився багатьом в нашому народі. Амінь.